Ну що, всім привіт, шановні друзі, вітаємо вас на CAR MARKET Покровська двісті сімдесят один, місто Житомир, найбільший авторинок європейського формату в Житомирській області. Всіх раді вітати. Ну нарешті ми можемо вам показати ряд автомобілів. Минуло чотирнадцять днів. чотирнадцять днів ми не виходили в ефір з вами, тому що злива була просто неймовірно, потім то я хворів, то щось іще, якісь проблеми ще, але ми будемо виправлятися, тому покажемо вам ряд автомобілів. Ось тут він знаходиться, але перед цим обов'язково подякуємо нашим Збройним силам України. Дякуємо вам, хлопці і дівчата, за те, що ви робите для всіх нас, свідомих людей, і виганяєте ворога, нищите ворога. Тому ми все робимо для того, щоб у вас було абсолютно все, щоб нищити ворога. Свідомі люди, об'єднуємось, все робимо для того, донатимо. Кожен має зараз збір, сто відсотків має знайомих або родичів, хто проводить збір і хто зараз нищить ворога. Тому об'єднуємось, тільки разом ми сила, яка винищить і вижене ворога з нашої території. Ми показуємо вам ряд автомобілів, тому не будемо вам говорити багато інформації, тільки покажемо вам, що у нас є Green Bee. Кава, чай, до речі, є електроскутер, вже можна їм користуватися. Ось там у нас центр продажу. Там у нас дитячий садочок, ви бачите, всі приходять. І тут у нас дитячий садочок. Всі бажають прийти до нас і обрати автомобіль своєї мрії. Ну а ось це авторинок, на якому завжди більше двісті п'ятдесят автомобілів знаходиться для того, щоб ви прийшли і обрали свій. Хотів показати ось цей єтрончик гібридний, але покажу вам е, ось цю красуню. Починаємо з Audi, і це у нас лялечка, красунечка Audi а чотири. дві тисячі шостого року, двісті п'ять тисяч на одометрі, двохлітровий бензин, механіка, п'ять місць. Передній привід, Німеччина, два ключі, ціна сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. У нас сьогодні помічниця буде. Настюш, давай мені ручку, будемо ходити зі мною. Ні, вона тютя Іра, тютя Іра. Так, на черзі у нас Volkswagen Touran, дві тисячі третій рік, сто п'ятдесят три тисячі на одометрі, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І, до речі, можна закрити Настю в машині. <laughs> Настюша буде сьогодні дуже міцно спати. Какао хочеш? Іди до тата, тато тобі зробить какао. Ось так я комунікую з дітьми, бачите? <laughs> Так, далі у нас Шкода Фабія. дві тисячі десятий рік, сто шістдесят три тисячі пробігу. один і два бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина. Два ключі, ціна п'ять сімсот сімдесят сім. Настя не знайшла тата. <laughs> Так, далі, Ford Fusion. До речі, автомобілі якісь відкриті, будемо відкривати, показувати. Так, це авто дві тисячі дев'ятого року, двісті двадцять чотири тисячі на одометрі, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Найкращі підготовлені автомобілі це на Житомирському авторинку, сто відсотків. Всі лялечки. Немає тата? Тата всередині ось там, донечка. Ну все, ходи з нами. Alltrack. Ще й з пропуском по Житомирській області. Volkswagen Passat B вісім. Так, у нас тільки він заїхав, напевно. шістнадцятий рік і навіть заїхав на вихідні. Е, Двохлітровий дизель, двісті сімдесят вісім тисяч пробігу, це автомат. Номер власника вам показуємо, дев'ятнадцять п'ятсот. Всередині ти показала його? Ага, покажеш. Тут диски, дивіться, які оригінальні круті. Так, це він працює так тихенько? Це цей Форд працює? Це ж у нас Фокус? Да, працює, майже не чути його. Ford Focus, сімнадцятий рік, шістдесят п'ять тисяч пробігу. один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід. Офіційна автівка була придбана у дилера в Україні, два ключі, одинадцять сімсот. Да, працює так тихесенько. І це один і шість, тому що ці фієсти новесенькі всі, вони йдуть вже там літрові, один і два. Так, далі, Hyundai ай тридцять. Авто дві тисячі дев'ятого року, сто вісімдесят вісім тисяч пробіг, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна шість сімсот сімдесят сім. У нас скоро буде дитячий ще канал, <laughs> коли діти будуть обирати автомобілі. А, Настя вже побігла, тільки про неї хотів сказати. Це наша красунька.
Ну, не, не, не.
Так, далі, далі. Рено Кенго, Кенгальот, везде продам, продам, обмен, обмен, продам. Отже, Рено Кенго, вантажівка, дванадцятий рік, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, півторалітровий дизель, механіка. Номер власника покажемо, ціна п'ять дев'ятсот. Настя прибігла знову до нас. Е, настільки приємно, що Ходиш по місту Житомир і знаєш людей, але все одно підходять до тебе і кажуть, це ти ж CAR MARKET знімаєш? Я говорю, да. О, ми бачили, і доню твою бачили, так приємно. Кажуть, дякую, ми дивимося, іноді нема що робити, ми просто навіть не обираємо автомобіль, просто включаємо, дивимось. Приємно, що ви з Житомира, і в Житомирі є такий авторинок. Тому, друзі, кожному дякую, хто показує, я вам даю, похоже на попу, звісно, сердечко, сердечко, ось таке сердечечко. Як отак, от, да, ще можна зробити? Опа! А так, а ще отак можна зробити. Даю сердеченько, і цьому пацану респект, який переходить через камеру, коли ми говоримо. Ну нічого, він не бачить. Ось такі сердечки вам всім, хто ставить їх під нашим відео і обов'язково хто підписується. У нас вже тринадцять тисяч, і це вже дуже приємно. Майже тринадцять тисяч. Тому показуємо наступний автомобіль, це Шкода Октавія сім. Відходьте, будь ласка, ми знімемо авто. Дякуємо. Шкода Октавія А сім дві тисячі п'ятнадцятого року, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, один і шість дизель у нас, механіка, передній привід, Чехія, два ключі, десять двісті. І як приємно, що власники авто, ви подивіться, яка рамка. Ну це ж круто! Боженько, як класно ви робите! Як це приємно, коли у вас таке відношення до всього. Ну, клас, десять двісті хоче власник за цю автівку, ну просто топчик. Ну і автівка класна з панорамним дахом. Настюшенька, не бігай, сонечко, так швидко, вже гаряче ще маленька. Ні? <laughs> Вся в тата. Так, далі. Ford Focus. дві тисячі сьомий рік, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна п'ять чотириста. Небесно яскравий колір, універсальчик, все тут добренько. Зачинене авто. Не, добре, що біля Насті немає мікрофону. Бо Настя у нас може вам сказати дуже багато, що ми будемо запікувати. Так, далі у нас Peugeot триста вісім, ес дабл ю, універсальчик, дев'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят п'ять тисяч на одометрі, один і п'ять дизель, механіка, передній привід, Німеччина, два ключі, додаткова гума на дисках, ціна одинадцять сімсот.
Тут, напевно, засвітло дуже.
Да, якщо засвічує вам, ну тобто блікує і не видно цінників, друзі, просто ставите, включаєте, як він називається? М? Субтитри. Вони будуть вам показані, якщо хочете мене чути. Так, далі, Volkswagen Caddy, пасажир, одинадцятий рік, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу, один і шість дизель, механіка, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна десять сімсот п'ятдесят. Є сервісна книжка, де написано, скільки де що мінялося, що робилось. А, я думав, що вона якась темна, а він баклажан. Темний баклажан. Що, Настюшечка?
Так, що ти хочеш?
Кошечку купить.
Кіць, кіцю купити? Доця, ми тут автомобілі продаємо, а не кіцю. <laughs> Ну, доця, чи ні? Шкода Октавія сім, чотирнадцятий рік, це у нас або шилдик, шилдик В Р С, Р С, або не написали. чотирнадцятий рік, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Бельгія, два ключі, ціна дванадцять дев'ятсот. Ні, це В Р С. Так, на черзі у нас Hyundai. Hyundai. одинадцятий рік, це ай тридцять. сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, вже одна така, до речі, там була. один і чотири бензин. Механіка, п'ять місць, передній привід, Європа, два ключі, ціна шість триста. Ось, бачите, про Ford тільки. А Ford їде показуватись. Саня, махай ручкою. Ось, красунька, красунька.
Пробіг, бачили, ви ж знімали?
А? Що, пробіг шістдесят п'ять, да?
шістдесят. Да.
Ми поки... Так вона працювала, ми тільки зрозуміли, коли вже підійшли взагалі ось так близько, зрозуміли, що вона працює, і це один і шість.
Де такі машини можна знайти?
Е, тільки на CAR MARKET. Ось менеджер від Бога. Олександр, знайомтесь, хто ще не знає. Ні, дійсно, Ford е, топчик, топчик. Так, далі у нас Volkswagen, Volkswagen бі сім. одинадцятий рік, двохлітровий дизель. Передній привід, Німеччина, два ключі, ціна дванадцять шістсот. Є Мактранс, запчастини та ремонт А К П П. Ось тут все написано, хто що, скільки міняв, що, скільки коштувало і коли це робилося. Так, тут у нас Ромка поїхав, напевно, машинку показувати, тому що Ромки не бачу, напевно, тест-драйв. Ну і тут тест-драйв, а ми вам показуємо песа. У нас і песи є. Десь підбитою лапою вже десь лупанули його. Я хочу вам розказати трошки інформації про те, що за моєю спиною, за моєю спиною огляд авто. Огляд авто, дійсно там він відбувається, тому що там є підйомник, ворота завжди відкриті, там є комп'ютерна діагностика. Ну і що найголовніше, що якщо ви прийшли обирати автомобіль, ми вам даємо величезний асортимент, більше двохсот п'ятдесяти автомобілів завжди знаходиться у нас на майданчику. Плюс, якщо ви продаєте авто, знайдемо для вас місце, ви приїжджаєте, залишаєте авто, менеджери, такі як Олександр, Рома, Денис, все роблять для того, щоб цю автівку продати, і ви тільки домовляєтесь про ціну і приїжджаєте, забираєте гроші. Тому що у нас є центр продажу, і там ви маєте можливість оформити договір куплі-продажу прямо на місці. Також на місці ви проходите, ну як ви приходите? Ви приходите обирати авто. Товщиноміром лакофарбове покриття теж менеджер вам перевірить. Зробить тест-драйв, договір куплі-продажу на місці, огляд авто на підйомнику. Плюс у нас сертифікат можна Опа! Експортний висновок. Згадав, експортний висновок е, можна отримати на місці на номер кузова, номер двигуна і всіх агрегатів. І ваші документи перевіряють, ну, майбутні ваші документи перевіряють все для того, щоб е, зрозуміти, що номера не перебивалися і все з документами добре, щоб ніяких питань у нікого взагалі не виникало. Плюс, що у нас іще є? Правильно, на вулиці вже спека, не дивлячись на те, що я в толстовці. Толстовочка дає мені можливість від вітру сховатися, і я тим більше трошечки ще хворий. Тому е, сонце, спека, все вже є в Україні. А якщо у вас є в машині кондиціонер, який погано дує, і ви відчуваєте, що толку від того кондиціонеру немає, приїжджайте до нас, тому що у нас є нове обладнання, яке перевірить тиск фреону в вашій системі охолодження автомобіля. Якщо потрібно, замінить фреон, якщо потрібно, додасть фреон і все зробить для того, щоб обслужити ваш кондиціонер в вашому автомобілі, і потім ви будете насолоджуватись, їхати, і прохолодне повітря буде охолоджувати ваше тіло, і ваші думки стануть і набагато яскравіше і комфортніше вам буде перебувати в своєму авто. Все це є у нас на CAR MARKET. Ну а ще вже тут декілька автомобілів залишили, щоб потім в кінці не говорити. Нагадаю, що ми є в всіх соціальних мережах, тому що ми є, ви нас дивитесь по YouTube, ми є в Instagram, ми є в TikTok, ми є в Viber, ми є в Telegram. У нас є сайт, до речі, там ви можете подивитися авто під кутом триста шістдесят, не під кутом, а взагалі в форматі триста шістдесят градусів салон автомобіля. Ми показуємо вам повністю, ви там його вертите, крутите, як вам завгодно, щоб заглянути в кожен куточок автомобіля. Все, на цьому, в принципі, всю інформацію сказав. Підписуйтесь на Telegram, тому що в Телеграмі онлайн машини тільки заїжджають до нас, автомобіль тільки на, знайшов своє місце на майданчику, а ви вже бачите, що це за автомобіль і всі його характеристики. Все, поїхали. Далі у нас Renault Zoe дві тисячі вісімнадцятого року, сто сорок вісім тисяч пробігу, сорок один кіловат, п'ять місць, передній привід, Норвегія, один ключ, додаткова гума, ціна дев'ять шістсот. Вже наговорив сам аж, аж ого-го, скільки наговорив. Вже люди будуть мотати, то ну мотайте, кому не потрібна ця інформація. Але якщо ви вперше нас дивитесь, обов'язково дізнайтесь про CAR MARKET, місто Житомир, Покровська двісті сімдесят один. Так, далі у нас бі ем ве сто шістнадцять, шостий рік. У моєї тьоті, до речі, дуже задоволено їздить. сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, задній привід, Німеччина, один ключ, ціна шість триста.
Ну, красунчик, так? Volkswagen Cross Touran. Так, давайте почнемо. Авто дві тисячі сьомого року, двісті дві тисячі пробігу, один і чотири бензин, автомат, сім місць, передній привід, Швейцарія, два ключі, сім п'ятсот. Тут у нас є написано автомат, мокра, ді кю двісті п'ятдесят, шестиступенева. Е, всі записи є в сервісній книжці, дати, що робилось, що перевірялось, пі-, печатки, все перевірено, все топово. Тому, кого цікавить, обов'язково дивіться, підбирайте. Ну, взагалі, Крос Тюран, він відрізняється від Тюрану. Я думав, що немає різниці. Чого вона мокра? Тому що завелася. Ну, ще є сухе, а є мокре. А чого мокре? Бо це таке, як сухе, тільки навпаки. Ой, там, за, я ж не експерт. Я ж ведучий. Експерти знають, там щеплення, це мокре, коробка суха, мокра, там якісь переваги, недоліки. Я взагалі в цьому не шарю. Так, поїхали далі. Що це? Ланос? Йо-моє, Ланос! Я ж думаю, що за красунька така? дві тисячі сьомий рік, сто п'ятдесят дві тисячі пробігу, один і чотири бензин. Понятно, що є ГБО. Механіка, передній привід, офіційно придбано в Україні, два ключі, ціна дві п'ятсот. Друзі, що iPhone, що Ланос. Одна ціна, тільки тут ви їздите з комфортом. Цікаво, кондиціонер є, тут немає. Тому що іноді є, іноді немає. Не побачу, бо затемнене скло. Але, друзі, дві з половиною тисячі, Ланос, бамс, дивіться, який стан, все окей. Там качечка з такою чорною головою. Це того варте. Ой, подобаються мені ці автомобілі, міні-купери, Countryman. По дизайну тут, ну, десять з десяти. Взагалі, топчик, класно. По їзді, я думаю, теж десять з десяти. Я за кермом не їздив, чесно вам скажу, сидів збоку, але по дизайну всередині. Цей е, спідометр в вигляді там е, м, по-, напівкола. Плюс, коли включаєш музичку, це як пластинка там. Ну, то взагалі дуже класно, комфортно. дві тисячі чотирнадцятий рік, сто дев'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, автомат, п'ять місць, повний привід. Повнопривідний, до речі, Швейцарія, два ключі, ціна тринадцять двісті. І, до речі, ви побачили під кожним ось склом лобовим або вітровим, як його називають. Навпаки, вітровим, але лобове його називають. Там є О Т П банк, кредит від О Т П банк. Тому, друзі, хто бажає автомобіль, а трошки коштів не вистачає, ви підходите до наших менеджерів і вони зв'язуються з О Т П банком, е, і прораховують вам, скільки буде коштувати там, залежно від першого внеску, внеску, е, скільки буде коштувати Для вас цей автомобіль, то зрозуміло по ціні, а скільки потрібно щомісяця вносити платежів, вам все прорахують, все скажуть, все розкажуть. Тому є у нас ще і така перевага на авторинку, що можна авто взяти в кредит. Так, далі ви подивіться, вау, вау, вау. Не дивлячись, що синій колір, і можна переплутати це з Subaru, але це повнопривідна Audi а чотири дві тисячі п'ятого року, двісті тридцять тисяч пробігу. Ай, лялечка, а? Трьохлітровий дизель, механіка п'ять місць, Німеччина два ключі, ціна сім з половиною тисяч доларів. Ну подивіться, тип карбончик там, тут все так обклеєно. Теж, е, ну я не думаю, що це карбон, а може карбон, не знаю. Але ні, це обклеєно, такі рейлінги карбонові, навіщо вони карбонові? Е, дивіться, яка тут гума е, низькопрофільна, гарні диски, е, гарна гума, до речі. Е, все, е, ну, тут, напевно, плівочку все обтянуте, все зроблено. Тобто авто реально виглядає дуже дорого і дуже класно. Далі Toyota. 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 Дійсно, Toyota, Camry. Ні, ну Camry це, або Camry, це Toyota. А якщо брати якусь Акву, то то Toyota. Ну, ну реально класно виглядає, ну і звучить Toyota. Отже, це шістнадцятий рік, двісті три тисячі пробігу, два і п'ять бензин, Є Г Б О, автомат, п'ять місць, передній привід, США, одинадцять дев'ятсот. Якщо дивишся так два і п'ять, зразу хочеться сказати, зразу Сполучені Штати Америки. В більшості випадків. Так прикольно, зараз я вам покажу. Чи зразу покажу, дивись, дві бі ем дабл ю, бі ем ве, бі ем ве стоять, да? А потім два е, гольфика стоїть, знаєш, ось там от. І ці німці, ці німці. Треба було б ставити кадіка між ними там, <laughs> знаєш. Так, е, Volkswagen, або Audi між ними поставити, щоб розуміти, хто тут хто. Так, Volkswagen Caddy, вантажівка. двадцятий рік, сорок три тисячі пробігу, друзі, сорок три тисячі пробігу, двадцятий рік автомобіль. Двохлітровий ще й дизель, ще й автомат. Два місця тут, передній привід, Німеччина, шістнадцять вісімсот, друзі, Кадік з пробігом сорок три тисячі двадцятого року на автоматі. Та це ж вообще топчик. Да, вантажівка. А, а як? А що вантажівка? Там вантажівка, але, друзі, з двох сторін у нас відкриваються двері, і я думаю, що зробити з нього пасажира в нормальному салоні, ну, там, де переробляють авто, Бердичеві, <laughs> хотів сказати, так воно і є. Це взагалі без проблем, і за таку ціну авто з таким пробігом двадцятого року, ну це дуже класно, це ж Кадік.
Так, гарно, погоджуюсь з тобою. B M W чотириста двадцять, ви подивіться, ну це витвір мистецтва. Дійсно, дуже гарно. Я там не дуже люблю B M W, ну можна сказати, взагалі, але цей автомобіль виглядає просто топово. Так, дві тисячі вісімнадцятий рік, сто сорок вісім тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, задній привід, Німеччина, два ключі, двадцять шість вісімсот. І тут, я думаю, ще й комплектація, напевно, ну в B M W не буває поганої комплектації. Вона тут топчик, тому що тут є, і я бачу, проекція на лобове скло. Тут у нас шкіряний салон з різними підтримочками, це мультифункціональне кермо, там все так компактно, суперово, і вона дуже така, українською мовою не знаю, як це буде, але обтікаємо, як це воно буде. Аеродинамічна, коротше, така класна, і видно, що був власник, який дуже любив це авто і любить до цього часу. Але мені не вистачає, ось чесно, мені не вистачає трохи, це Гран Купе, да? джі ті ще написано. Ось. Е, так, Гранд Купе. Мені не вистачає трошечки висоти гуми. Хоча вона тут не маленька, але, ну, візуально рівень топ, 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 сто відсотків топ. Так, і ця теж красунька, ви подивіться, триста вісімнадцята. Авто дві тисячі сьомого року, двохлітровий бензин, сто двадцять вісім тисяч пробігу, всього-навсього. Теж автомат, вісім шістсот хоче власник. А, до речі, ми можемо показати зсередини цю автівку. Тут дерево, там все. Видно, що власник теж дуже, дуже за цим автомобілем дивиться. Ваше авто? Добрий день. Як вас звати? Володимир, скажіть, будь ласка, що по лакофарбовим покриттям у цього автомобіля?
Ничего не крашено, не подкрашено.
Все ріднесеньке, все супер. Як давно у вас це авто? Як давно це авто у вас?
Ну, где-то семь лет.
Сім років ви власнику. Ну все, я ж кажу, що теж видно, що власник дивиться за цим, цією автівкою. Що приблизно ось всі бояться, що автівка там задньопривідна вважає, чи не повна? Задньопривідна вона. Е, всі бояться, що там розход, B M W, вони там їдять, там вони не валять боком, там все, вони вбиваються, все. Е, розхід тут, я думаю, що середній скільки? Літрів вісім, напевно, да? дев'ять? Десь таке.
На трассе еще имеет.
На трасі то зрозуміло, що менше. Добре, дякуємо, бажаємо, щоб сьогодні ви на таксі додому їхали з такою пачкою грошей. Добре? Дивіться, супорта як зроблено. Все тут обслуговано. Я думаю, тут вкладень не потребує взагалі. Сіли, поїхали, да? Все, дякую, Володимир, вам. Так, подивіться цей... А? Тікаю. Тікаю чи тікаю. Ви подивіться, ось він, Volkswagen Polo. Я казав, що там гольфи, гольф у нас там. А тут зараз закриємо двері, це ваш автомобіль, щоб пройти, і зараз покажемо ваш.
Дивіться, коп, звук, ось вона, Німеччина, бачите, нічого не грякає, не брямкає, просто гарненько закриваються дверцята. Отже, Поло дві тисячі другого року, двісті п'ятдесят тисяч на одометрі, один і два бензин, механіка, номер власника покажемо, три вісімсот, друзі, три вісімсот. Ну класно, нічого тут, звісно, такого немає, кермо не мультифункціональне, п'ятиступочка, все простенько, все класно, але все надійно, друзі. Все надійно, як... О, дивіться, як закриваються дверцята. Ну супер же, що може бути краще? Надійно, просто без всякого лишнього чого. три вісімсот, друзі, три вісімсот. Так, ну і переходимо до, до гольфіка. дві тисячі третій. Що, не відкриваєш? Сильніше там тягнути треба? Це ж... Що ти боїшся? Що тут бояться? Тут все вже, що можна було, перебоялися вже багато років тому. Це якщо автомобіль дві тисячі третього року і в такому стані і так їздить, то це значить авто, яке можна якому довіритись і їхати куди завгодно і знати, що воно не підведе. Отже, дві тисячі третій рік, один і шість бензин, двісті шістдесят на одометрі, механіка, номер власника показуємо, три шістсот хоче власник, ще й в універсалі. Як вас звати? Роман, Рома, що по лакофарбовим покриттям? Бачимо, що сколів тут, звісно, трошки є, видно, десь далеко постійно їздите, ні?
Є скольчики, окрашені в два елемента. Покрашено у нас е, переднє праве крилишко і задня ляда.
І все.
І все, вся машина далі.
За цей час. Як давно у вас цей автомобіль?
Недавно займаємося автомобілем.
А, ви займаєтеся авто. Ну, достойна автівка. Е, бачимо, дивіться, як все. Ну, тут нічого не треба робити. Дивіться на ці фари, вони як нові взагалі. Чи вони мінялися?
Ні, не мінялося.
І що, в такому стані? Ну, супер, взагалі. Е, друзі, це авто у нас на вихідні, тому хто дивиться нас сьогодні ввечері, а сьогодні, до речі, у нас субота тридцять першого, першого числа цей автомобіль, я думаю, буде ще, так?
Да, да, завтра заїду.
Завтра ще заїде, а в понеділок уже будете по номеру шукати Романа. Роман, бажаємо вам сьогодні на таксі, добре? А автівку залиште новому власнику. Все, на цьому будемо завершувати. CAR MARKET, місто Житомир, Покровська двісті сімдесят один. Найбільший авторинок європейського формату у нас в Житомирській області. Нагадаю ще, що більше двісті п'ятдесят автомобілів постійно знаходиться на майданчику. Ходять люди, сьогодні гарна погода. Сьогодні, до речі, вже три автомобілі продались зранку. Тобто зараз у нас, хотів сказати, що годинник, зараз у нас котра година? Десь година, напевно, дванадцята, пів першого. І вже, шановні друзі, три автомобілі продано. Це ж класно, супер. Я думаю, що ми ще не знаємо автомобілі, чи продавалися ось так серед людей, тільки CAR MARKET продав. Все, на цьому будемо завершувати. Ще раз дякуємо нашим Збройним силам України. Дякуємо вам, наші любі дорогенькі. Бережіть себе, бережіть Україну. І ми будемо з своєї сторони робити все, щоб у вас Все виходило, все, е, у вас і так все виходить і без нас, але будемо робити все, щоб е, краще і легше вам е, справлятися з ворогом. Ми всі разом, нагадаю, що тільки при класному тилу е, все можна подолати і з такими воїнами, і е, хлопцями, дівчатами, як Збройних сил України. Е, я думаю, що найкраща армія, яка тільки може бути е, в всесвіті. Тому дякуємо вам величезно. Від нашої сторони ми все робимо можливе. Е, Ну і дякую кожному підписнику, хто нас дивиться, хто ставить лайки догори, хто ставить дизлайки, хто пише коментарі, е, хто критикує мене. Мені дуже приємно, я іноді посміхаюсь. Дякую за те, що ви витратили свій час. На цьому все. Будемо завершувати. Е, Як завжди, чекаємо вас в гості. Покровська двісті сімдесят один. Передаю всім привіт. Кому не передавали, бо там пишуть: передайте привіт, передайте привіт. Всім передаю привіт. Все, побачимось обов'язково. Я думаю, що випуск ви будете дивитися, напевно, скоріш всього, вже першого червня, тому День захисту дітей. Всіх дітей вітаю. Недаремно у нас Настенька бігала в кадрі. Це не моя доця, щоб ви писали там, і не, не наша доця. Це доця наших власників, тому, е, Настюша, тобі величезний привіт будуть всі передавати. На цьому все. Всіх дітей вітаємо святом першого червня, вітаю всіх з літом. І літо – це та пора, на якій потрібно е, десь відпочивати, десь їздити. А щоб гарно їздити, то потрібно гарне авто. Гарне авто у нас на CAR MARKET в місті Житомир, Покровська двісті сімдесят один. Все, пока. Бувайте. Слава Україні! Героям слава!